Слава нашому Господу! Ви ще трошки маєте сили, здоров'я, натхнення послухати Божого Слова, гарно помолитися і потім піти додому. Я сьогодні хотів би говорити на таку цікаву тему «Стосується кожного». От коли ви чуєте слова «стосується кожного», що вам приходить в серці, в розумі? Щось важливе. Стосується кожного. Є одна українська передача. Ви дивитесь таку передачу? Інколи такі душероздираючі сюжети, правда? Не раз сльози витираємо, кулаки зжимаємо, і хтось каже, я б показав би, я б дав би, як так можна було жити. Стосується кожного. Що ж таке, що стосується кожного із нас? Дорослого, молодого, в середньому віці. Що нас стосується? Інколи люди кажуть, це не моя проблема, це мене не стосується. В народі кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. Це, це їх стосується, а мене ні-ні-ні, це, це не моя проблема. Що стосується нас усіх, дорослих і малих, середніх, що стосується? Апостол Павло в листі до римлян, десятим розділом з дванадцятого віршу, починає важливу тему, важливе питання. І дванадцятий вірш десятого розділу починається словами. Немає різниці між юдеями і греком, бо один Бог для всіх, щедрий для всіх, хто кличе Його. Бо немає різниці поміж юдеєм і геленом. Хто такі гелени? Це греки. Інший переклад каже язичники. Є люди, які кажуть, ви проповідуєте єврейського Бога. Немає різниці поміж юдеєм і геленом, греком, язичником. Немає різниці, бо той же Господь є Господом усіх.
Бог, який створив світ, перших людей і нас з вами, Він любить усіх одинаково. Цей Бог, Він є щедрий для всіх. Для кого всіх? Хто кличе Його. Щедрий для всіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Є люди, які не кличуть Бога, але й Бог про них піклується. В одному із текстів написано, що Бог любить праведних і злих, посилає сонце на добрих і на злих. Бог багатий, щедрий до всіх, хто його кличе. Далі апостол каже, бо кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасенний. Стосується кожного. Кожний, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Як це розуміти? Людина може жити усе життя грішним життям, і тут в один момент зрозуміла, що їй потрібно помирати. Господи, почуй мене, помилуй, порятуй. І вона вже спасенна. Інколи люди аж ні возмущаються, да де Божа справедливість, да де Божа, Божий суд на таких людей, які роблять беззаконня. Але дивіться, що далі говорить апостол. Бо кожний, хто тільки покличе Господнє ім'я, буде спасенний, але як прикликатимуть того, в кого не повірили? Як кликатимуть того, в кого не повірили? І як повірять у того, про кого не чули? І як почують без проповідника? Як повірити в того, про кого не чули? Як бути проповідником, якщо тобі ніхто не розповів про Бога, який любить і милує? Виявляється, щоб кожен, хто тільки покличе Господнє ім'я, це не просто людина з вулиці йшла і не знала про Бога, і тут в один момент вона покликала і спасенна. Людина, яка чує проповідь Євангелії, людина, яка чує про життя Ісуса Христа, про Божу любов, про Боже милосердя. Людина, якій проповідують. Що таке проповідувати?
Говорити, об'ясняти, пояснювати значення Божого Слова. Одного разу багатий чоловік повертався з Єрусалиму, їздив на поклоніння Богові і їде в своїй кареті, читає книгу пророка Ісаю про те, що Христос, як безневинне ягня, безневинний агнець, ішов на заколення. І назустріч до нього пристає Божий чоловік Пилип. Він проситься в цю карету, разом їдуть. І задається питання, чи ти розумієш, про що ти читаєш? А як мені розуміти, якщо хтось не пояснить? І Пилип починає пояснювати багатому чоловікові про прихід Ісуса Христа. І коли цей чоловік, євнух цариці Ефіопської, почув, повірив, вони зупиняються біля річки, біля якоїсь водойми. І цей чоловік каже: слухай, ось вода, що мені забороняє хреститися? Я почув, я повірив і хочу бути виконавцем того, що я чув. Кожен, хто покличе, спасенний буде. Стосується кожного. Ти почув, повірив і прийняв. Чи почув, не повірив і не прийняв. Стосується кожного, шановні. Хтось скаже, це не моє питання, за мене дали обітницю. Я на домашній групі розповідав, в юності я працював в будівничій бригаді, ми будували будинки, і одного разу наша група майстрів, ми будували православний храм, церкву. І будуючи православний храм, я мав спілкування, там був молодий священник Української православної церкви, і я задавав різні питання, і одне з питань я казав: пане отче, що потрібно зробити, щоб отримати вічне життя? І він каже, от будуй храм для нас, грошей з нас не бери, ми запишемо твоє ім'я в церковну книгу, будемо за тебе молитися, і Бог дасть тобі царство.
Гарна перспектива для спасіння. Іншими словами, ви робіть добрі діла, ви робіть добрі діла, ходіть до церкви, раз в рік хоча б, коли кажуть Христос воскрес. Жертвуйте гроші, і Бог вас візьме в своє царство. Чи про це говорить Євангелія? Чи про це говорить Писання? Щось не про те, правда? Кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасте, спасеться. Але щоб покликати, потрібно в нього повірити. Щоб повірити, потрібно про нього почути. А щоб почути, то потрібно прийти там, де про нього проповідуються. Кожен із нас може бути проповідником Євангелія для свого ближнього. Кожен із нас може бути проповідником про Ісуса Христа для своїх оточуючих. Але виникає питання, а про що ж ми проповідуємо? Можна проповідувати певні обряди і традиції, певні закони. Можна проповідувати Євангелію. Євангеліє – це добра звістка про те, що Бог любить людину, про те, що Бог бажає простити гріхи для людини, про те, що Бог приготовив Царство Боже для кожного, хто повірить. В цьому суть Євангелія. Євангелію можна прийняти, а можна не прийняти. Як можуть проповідувати, якщо не будуть послані? Так як написано, які гарні ноги благовісників миру у благовісників добра. І дивіться, що далі шістнадцятий вірш каже. Але не всі послухалися Євангелії. Не всі послухались Євангелії. Ісая каже: Господи, хто повірив, хто ж повірив тому, що почув від нас? Виявляється, можна багато проповідувати, можна багато говорити, але на превеликий жаль, так багато, так мало людей вірять. Але слава Богу за усіх вас, хто зібраний сьогодні ось тут, в даному залі, що ви вірите в Євангелію, що ви вірите, що Ісус Христос є вашим Спасителем. Чуть-чуть вам не вистачає тільки прийняти твердого рішення і далі слідувати за Ісусом Христом. Ви почули, ви повірили, стати виконавцем Божого Слова і Божої волі. Поможи нам, Господи.
Хто ж повірив тому, що почув від нас? Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. І віра від слухання. Коли ми слухаємо різні новини, які передають для нас, чи приходить до вашого серця страх? Ми почули, саранча летить. Що відбувається? Страх, паніка, переживання. Кажуть, Запорізька область, вже й Миколаївська. А де Миколаївська, недалеко й Одеська. Боже, помилуй, Боже, збережи. Коли ми чуємо, Ісус скоро прийде, а чи готовий я? Чи я зустрінуся із Ним? Чи Він візьме мене в своє царство? Тому віра від слухання, а слухання через Слово Христа. Що ми сьогодні слухаємо? Слово Христа. Ви блаженні й щасливі, що ви можете чути Слово Христове. Ви блаженні і щасливі, що можете слухати проповідь Євангелії. Багато людей хотіли б про це чути, але вони не мають можливості. Але ви блаженні і щасливі, що ви можете бути в домі молитви і чути про Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Ідемо далі. Стосується кожного. Євангелія Матвія, сьомий розділ. Візьмемо з двадцять першого віршу. Пам'ятайте, наша тема стосується кожного, і Христос говорить, не кожний. Хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства мого Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Дві різниці. Кожен, хто покличе, спасенний буде, а Христос каже, не кожен, хто каже мені, Господи, Господи, ввійде. В чому ж різниця? Одні люди почули, повірили і прийняли, стали виконавцями і стали жити згідно волі Отця, який на небесах, а інші люди почули, не повірили і живуть, як хочуть. Є категорія людей в нашому зібранні, які вірять і стараються жити згідно волі Отця Небесного.
Є категорія людей, які ходять, чують, а роблять, що хочуть. І живуть, як хочуть. І коли ти бажаєш їм допомогти, коли я був на Волині, спілкувався зі своїм однокласником, з другом, ми спілкувалися про різних людей в нашому селі. Я йому кажу одну думку, яку одного разу почув. Бог покликав нас пасти овець, піклуватися про овець, але не пасти свиней. Бо вівця, коли вона впала в проблему, ти бажаєш її витягти, вона покірно схиляється і згоджується, щоб їй допомогти. Но коли свиня попадає до багнюки, і ви хочете їй допомогти, ви хочете її витягти звідти, крику на все село, крику на всю церкву. Христос покликав пасти вівці. Якщо людина смиренно приймає пораду, допомогу, ти можеш піклуватися про ту людину. Но якщо людина кричить, обзиває, свариться з тобою, це натура свині, простіть, будь ласка. Це серйозні речі. Шановні, не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, не кожний увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю мого Отця. двадцять третій вірш каже, тоді скажу їм, я ніколи не знав вас, відійдіть ви від мене, які чинили беззаконня. Якщо ми чинимо беззаконня і називаємо себе християнами, ми почуємо слова: я не знаю вас, я не знаю тебе, відійди, відійди від мене. І це стосується кожного з нас, хто приходить в дім Божий. Це стосується кожної людини, яка слухає Боже Слово. двадцять четвертий вірш. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. Линув дощ, ринули ріки, здійнялися вітри й обрушились на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. Кожного, хто слухає ці мої слова та виконує їх.
В яку категорію ми припишемо себе? Я людина, яка слухає та виконує. Христос каже, буде подібна до чоловіка розумного, до чоловіка розумного, який збудував свій дім на камені. двадцять четвертий вірш. На скелі. Чоловік розумний збудував свій дім на скелі. Прийдуть випробування. Випробування прийдуть до кожної людини. Випробування прийдуть до кожної людини. Чи буде сила встояти? Чи я буду готовий сказати: Ісус, я готовий за тобою, з тобою іти? Чи, можливо, двадцять шостий вірш, кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску, линув дощ, ринули ріки, і злилися, здійнялися вітри, і обрушились на той дім, і він упав, і великим було його падіння. Стосується кожного. Ти слухаєш, я слухаю. Ти приймаєш своє серце, ти віруєш, ти будуєш свій дім на камені. Приходять бурі випробування, ти залишаєшся міцно стояти, бо ти знаєш того, в кого ти повірив. Ти знаєш свого Спасителя, ти знаєш того, який сильно любить тебе, який віддав своє життя ради твого спасіння. Ти слухаєш, але це тебе не стосується. Це для Івана, для Степана, для Галі, для Віри, для Свєти, для Каті. Це, це, це для них, це, це не для мене. Я, я християнин, я в церкву хожу. Хтось каже, я хрестик ношу, я ще щось роблю. Це мене не стосується. На чому будується твоя віра? Проповідується слово. Кожен, хто слухає мої слова і виконує, і досліджує, буде подібний до чоловіка розумного. Якби я сьогодні сказав, тут зібралися нерозумні люди, ви ж на мене обідалися б. Ви б сказали, да як він так може нас обзивати? Але я вам скажу, що ви всі розумні люди. Знаєте чому? Бо ви приходите до церкви. Бо ви приходите слухати Боже Слово і щось навчатися від Божого Слова.
І ви маленько, помаленько копаєте до того камня, щоб збудувати свій дім на скелі. І прийдуть вітри, прийдуть випробування. А ви скажете: Ісус, я так сильно люблю Тебе, бо Ти віддав своє життя ради мого спасіння. Ісус, я так сильно люблю Тебе, я не залишу Тебе до кінця своїх днів. І я буду молитися за свою сім'ю, за свою родину, щоб і вони пізнавали Тебе, бо Ти є мій Спаситель. Шановні, хай Бог благословить усіх нас бути розумними людьми, мудрими людьми, пізнавати Бога стосується кожного. Ти можеш почути і відкинути. Ти можеш почути і прийняти в своє серце. І це буде благословінням для тебе і для твого життя, і для твоєї всієї родини. Зробімо правильний вибір. Ми зараз про це помолимось, щоб Господь допоміг нам слідувати за Ним і бути виконавцями Його волі. І коли прийде той момент, буде підхоплення церкви своєї, Господь скаже: добрий і вірний раб, війди в радість Пана свого. Ти почув моє слово Євангелії, ти прийняв його в своє серце, і я прийму тебе в оселі свої. Встанемо для молитви. Дорогий наш Господь, ми дякуємо Тобі за добрий час, який маємо з Твоєї милості. Ми дякуємо Тобі, що на цьому місці збираються люди, які бажають Тебе прославляти, люди, які бажають бути виконавцями Твоєї волі. Господи, я молю Тебе, благослови нас усіх і бережи кожного із нас. Ми дякуємо Тобі за добрий час, що Євангеліє проповідується, що Твоє милосердя лунає ще сьогодні в нашому краї, Господи. Благослови нас на цю ніч, бережи нас усіх. Ми молимо Тебе, допоможи нам приближатись до Тебе, і щоб віра в нашому серці, вона укріплялася, і нам бути виконавцями Твого Слова. З миром Твоїм нас розпусти. І ще просимо Тебе, Отче, благослови всіх тих людей, хто любить нас і піклується про нас, посилає нам різні благословіння, Господи. Ми дякуємо за цих людей. Просимо Тебе, благослови. Так потрібен дощ в нашому краї, Господи. Споглянься Твоєю милостю і Твоєю благодаттю. Нехай прийдуть дощові хмари і пролється дощ над нашою місцевістю, над нашою областю, Боже. Рівень води в річках падає, усе навколо засихає. Ми молимо Тебе, ще благослови дощами. Це молим для слави Твоєї. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.